Парламент має невідкладно заспокоїти людей і подовжити строк уточнення даних, опрацювання даних і так далі.
Парламент нічого не заспокоїть.
Але цього недостатньо. Я гаряче підтримую, і наша фракція «Батьківщина» підтримує, щоб не було жодного питання корупції в цих всіх питаннях, пов'язаних з обліком, потім проходженням навчання військового і так далі, і так далі.
Парламент?
У всіх питаннях військової служби треба зараз прибирати корупцію. Я це кажу дуже серйозні речі, насправді.
А як?
Ну це ж просто слова, пане Валентине.
Тому що... Ні,
Да, ну ви,
Я сказали
це не просто слова.
ви зробили заяву і
прибрати корупцію,
Корупція
все.
це ще не означає прибрати.
прибирається конкретними речами. Перше, про цифровізацію сказали.
Як, яким чином?
Зменшити, а краще знищити довідки і так далі. На реєстр доступ має Міністерство оборони, ми їм відкрили.
Абсолютно. Т Ц К С П має.
Користуйтесь, а не перекладайте на людей. Це раз. Друге, знищення корупції – це, на мій погляд, має бути або скасування, або зменшення штрафів для людей. Ну, не виправдані такі великі штрафи.
О, Боже.
Не, при, не виправдані.
Навпаки, штрафи мають бути більшими.
Треба назад повернути маленькі штрафи.
Тому що за половину штрафу відкупився, за цілий штраф облікували. Ну це ж кому це потрібно?
Штрафи мають бути в багато разів більшими.
Корупція нікому не потрібна.
Вони мають бути просто непідйомними для людини, щоб вона задумувалась над штрафом.
Далі. В самих Т Ц К має бути абсолютно прозорі процедури. Ненормально, що черга в дев'ятсот, в тисячу чоловік, а за день пройшло тридцять. Це не так не працює.
Це значить, хтось з задніх дверей зайшов двісті.
Абсолютно.